Всім доброго сонячного ранку. Давно вже вам не знімала відео. Щось все не було часу. То те, то це, день менший, бігаю. Е, купляла зерно, пшеницю, кукурузу. Е, думаю, розкажу, які в регіоні в нас приблизні ціни. Ну, плюс-мінус. Е, хотіла купити кукурузи, то подзвонила до деяких людей, то сказали сім з половиною тисяч. Але, правда, я почала далі шукати, то за шість з половиною купила. Але є такі люди, бачите, на машину там, наприклад, шість з половиною, а вони вже тут продають, ну, по сім з половиною хочуть. Ну, кожен хоче, звісно, заробити як може, але зерно піднімається в ціні на очах. І ще така проблема, що його дуже важко в нас в регіоні знайти. Напишіть, будь ласка, як у вас з цим діла обстоять, чи, може, ціни піднялися, але чи можна купити? Бо в нас, я обдзвонила весь район і знайшла тільки, ну, є такі, але ціна, я ж кажу, космічна, навіть вища, чим там цей, чим, чим на машини. От, то, ну, мені також це не дуже вигодно, тому що ж ви ж бачите, як я тримаю своє господарство, все треба годувати. Ціни на свиней низькі. Живи, жива вага, получається, свиней п'ятдесят п'ять гривень. Напишіть, будь ласка, хто може тримає чи знає, яка жива вага у вас, яка ціна. От, ну, а так, пшениця також, по-моєму, шість тисяч триста була в нас на машину, коли я шукала, ну, це з тиждень, з півтора назад. О, от, але подзвонила до одної, одного чоловіка, питаюся, кажу, ти не чув, ніхто там пшениці не продає. Ну, каже, в мене трошки є по сім тисяч. Я кажу, то ж на машину шість тисяч триста. Ну, ти ж понімаєш, це ж на машину, а так люди дзвонять, ніде зерна немає, якщо хоч бери по сім. То я по сім не брала, от, бо для мене це дорого. От. Ну, а так ось така в нас зараз ціна. Ціна, я ж кажу, росте дуже швидко, люди ніхто нічого не продають, того що тримають, думають, що ціна ще буде більша, і кожен намагається, понятно, що е, при нашій ситуації кожен хоче заробити, того що непонятно, як буде складатися наше життя далі. Так що такі справи. Ось покажу вам зараз качечки мої ходять, їдять ось. Напишіть, будь ласка, чи вони вам підросли. Це пізня качка, яку я забрала у своєї мами і в тьоті. Вони, е, ні, в мами е, тільки. І свої ще плюс були.
Ось такі вони на даний момент виросли. Мама не хотіла вже, казала, ну, на осінь не хотіла, їх треба було ховати, щоб було їм тепленько, в неї не було де, то я собі забрала. І, як бачите, ось, ось це мій йде. Оце самі менші зараз тут, бачите? Оце, виходить, середні, але вони звичайні просячки, то вони ж, звісно, будуть трішки менші, ніж мої. Ну, не трішки, добре, я думаю, будуть менші. Ось, дивіться. Ще на сонечку гріються, які вже красені і красуньки. О, деякі линяють. Ось цей, зараз вам покажу, бачите, заховався. Це з самих старших. Бачите, линяє він дуже сильно. О, ну, погода, гляньте, яка гарна у нас сьогодні. Були в нас і дощі, були і сніги, але все пороставало, а сьогодні, як бачите, приморозило і таке, як імличка. То красива погода. Не лиє на голову, не віє, не капає. Проблеми зараз у нас зі світлом. Ну, я думаю, як і всіх, але буває так ось у нас недавно того тижня було, що виключили на півдня, а ще ставлять в графіки, то за день було по пару годин тільки світла. О, ну нічого, мусимо терпіти, нам ще не біда, є людям набагато гірше, ніж нам. Тож нам ще гріх жалітися. Ну що ж, на цьому буду з вами, з вами прощатися, а ви коментуйте мої відео, розкажіть ціну на зерно на свиней у вас, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, всім на все добре.